Рабочее совещание.
Передусім на нараді підбивалися підсумки роботи обласної, Житомирської міської та районних організацій партії за літній період.
Наша говорит не просто осуществить в меру того бюджета, который мы, по крайней мере, мы реализовали в средствах массовой в той или иной степени.
Член політради партії «УДАР» Віталія Кличка, голова обласної організації Рустам Раупов зазначив зростання рейтингу партії.
Наблюдаете, наверное, за большинство российских замечаний, я с удовольствием их выслушаю, но я имею в виду всех нас, естественно.
Зокрема, за результатами опитування, проведеного центром імені Разумкова в усіх областях України, чотири цілих шість десятих відсотка українців проголосували б за партію «УДАР», якби вибори до Верховної Ради відбувалися б у серпні.
Потому что я предложил целый ряд механизмов, в частности, в армии одиннадцать я тяжелый.
Вагомі успіхи є і у діяльності обласної організації цієї політичної сили.
Еще несколько приобрели э, к определенной партийной объективность бизнеса наших представителей пятьдесят процентов оставили на месте.
Зокрема, участь у більшості загальнообласних та місцевих заходах, широкий спектр благодійної діяльності, а також випуск десятитисячним тиражем газети «Удар Житомирщини».
Долларов. Я считаю, что нам удается донести до людей, что политическая партия «УДАР» не просто становится активным участником, а пытается и влияет на те процессы, которые не оставляют нас равнодушными. Именно поэтому, именно поэтому рейтинг наш растет. Ко всему, что растет, сравнительное участие, мое мнение в свой.
На нараді йшлося і про стратегію обласної партійної організації.
Роботи попереду дуже багато. І я б хотів дійсно підкреслити, що акценти на цей наступний період хотілося б змістити на місця. Тому що ми розуміємо, що певні якісь, ну, там, політичні дивіденди кожен район, кожне місто отримує від того, що робиться тут в Житомирі. Від того, що щось відбувається, щось висвітлюється в ЗМІ і таке інше. Але хотілося б, щоб цей зворотній зв'язок був більш чітким і щоб ініціатива йшла від вас.
Після обговорення нагальних питань відбулось нагородження найбільш активних членів партії.
Организация может похвастаться газетой и, в принципе, нормального уровня.